Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ та в м'ясному магазинчику. Зараз покажу свої покупки. Розпочну з покупок з м'ясного магазинчика. Купила 4 гомілки, буду супчик готувати. І купила трішки телятини, хочу її стушкувати, з подливою зробити. Туди моркву, цибульку, томат і довго протушкувати. І якийсь гарнір, якусь кашку відварити, я думаю, буде смачно. В АТБ купила овочі, картоплі купила, зараз хочу її посмажити. Вон якась поганенька попалась одна, не додивилась. Так, це буде смажена картопелька. Ще у мене залишилась квашена капуста, буду її тушкувати. Купила ось таку свіжу капусту, я змішую квашену і свіжу, і тушкую з томатиком. Дуже смачно виходить. До речі, цей рецепт є у мене на каналі. Кому цікаво, можете подивитись. Дві цибулинки взяла, дуже крупна у нас цибуля. Я таку не дуже прям люблю, тому що буває, що залишається. Але вже яка є. Потім іще морквинку одну, це теж на супчик. Я не знаю, може частина навіть піде у подливу, бо величенька морква така. Купила сину сирочки, доки вони на знижках, запасаюсь, роблю йому запаси, він їсть один на день, ввечері йому даю. Такий смаколик. Ще для себе до кави ось таку шоколадку на знижках зараз в АТБ, дуже вигідна ціна і шоколад цей мені дуже подобається. І купила два тортики «Полюс». Ковбаску ось таку шинкову купила, це м'ясна лавка. Вже не вперше беру, непогана ковбаса і зараз коштує десь 100 гривень замість 160, але ціну точно я вкажу. Так, ось такого хлібчика захотілося. Рум'янець з льоном. От саме рум'янець мені подобається тільки цей хлібчик. І молоко. Молоко таке, як зазвичай беру, від своєї лінії 2,5% жиру. До речі, побачила, що від своєї лінії тепер є ще й пряжене молоко в маленьких упаковках. Треба буде купити, спробувати. Це були усі покупки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!